Знову з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову.
Друзі мої, ну це дуже нетривіальна пісня. Якщо він заспіває її класно, значить, людина 4 роки недаром займалася. А якщо заспіває погано, ну значить 500 гривень ти профукав. Так, оплески нашому прекрасному співакові.
Oh yeah. Oh yeah. Дуже просто все змінить. Відчуваю, тане, тане час, як лід. В серце постріл і за мить. Поміж нами тане, тане час, як лід. Тане, тане лід ночей пустих, в яких не ти. Знаю, так буває, відчуваю, все це чари, чари твої. Знаю, ти мій простір, або просто моя пара-параноя. Знаю, ти мій простір, або просто моя пара-параноя. О, пара-парано, пара-параноя.
Оплески.
Тут.
Ну дивись, я думаю, що я ризикнув з тобою, тому що деякі. Да? Я ризикнув?
Звичайно.
<laughs> Ну ти хоч об заклад не побилася ні з ким?
Ні, ні з ким. Перша фінанси кредит спеціаліст, друга бакалавр з психології.
А ти маєш навички такі, знаєш,
Любий, полюбив, зачепив за струну болючу в серці, не зумів зберегти все, що було так відверто. Не почуєш більше голос ніжний мій. Не для тебе я, та все одно ти мрій. Мрій, мрій про мене, мрій. Хочеш бути мій, мрій про мене, мрій. Любий, мрій про мене, мрій. Хочеш бути мій, мрій про мене, мрій. Як хочеш.
А ви де танцюєте? Ні, ну ким працюєте? Просто цікаво.
Ігор, я вже колись був 5 років назад.
Та я бачу, що ви знайомий, а ви ж може роботу поміняти.
Юбілей, рівно 5 років назад був.
Рівно? А і ким працюєте за ці 5 років?
Рівно 5 років. Зараз розкажу, якщо.
Зараз розкажу. Добре, окей. Інтрига. 700? 1700? Я не вірю, що за таку суму сьогодні придбали місце в фіналі, стали джокером. 1750. 1800. Раз. 1800.
Вопреки.
Шановні громадяни, далі співає дівчина, яка хоче сьогодні реабілітуватися за свій програш двохрічної давнини. Бачите, у нас от камбеки такі. 2 роки брала уроки, 2 роки дивилася на себе в зеркало і в результаті в фіналі вирішила, що виграє сьогодні, співаючи пісню Донецьк.
Аня Лорак.
Давайте, Донецьк. Ваші оплески донецьким вболівальникам. Караоке на Майдані. Скажіть, будь ласка, ви вмієте рахувати гроші?
Звичайно.
Що значить?
Если ты уйдешь, я не знаю, как дальше верить в лучшие дни. Что-то надо решать между нами лишь небо забирай рай, забирай то солнце, я умею быть сильной. Даже птицы замолкнут.
Ваші оплески Марії.
Обернитесь, я здесь. Обернитесь.
Де в тебе виключалка?
Немає.
Най, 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 най. Найактивніший вболівальник програми. Неадекватних вболівальників. Одна з них була в капелюсі найактивніший вболівальник. На мене впаде погана тінь.
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй. Так сумую.